З Євангелія від Луки. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнула, немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи. Благословенна тими жінками. І благословенний плід Твоєї утроби, і звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос Твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі, блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказаний Господи. а Марія промовила: Величає душа моя Господа. І радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він споглянув на покору слугині своєї. Озбовіднині блаженної зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його зроду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх. Скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, який проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому.